Зараз ми знайдемо вулиця Класична, оце наша вулиця. От вона зараз, не знаю, вже перейменували.
Ольга Бублик із захопленням проводить екскурсію для українських військових по Старобільському краєзнавчому музеї, що на Луганщині. Цей музей є найстарішим у області, адже заснований ще у 20-х роках минулого століття.
В історичних архівних даних є ще цікаві матеріали про те, що тут іще до революції в Старобільську були започатковані музейні кімнати, де, скажімо, громадяни Старобільська, жителі збирали ті чи інші артефакти і от таким чином цікавилися історією свого краю і зберігали її.
Пані Ольга розповіла, що до розташування музею у цьому приміщенні навчалися діти.
Сам музей краєзнавчий, він знаходиться в помешканні Деменковського ремісничого училища, яке було побудовано в кінці 19 століття на меценатські гроші, скажімо так, меценат, вона жінка Деменкова, госпожа Деменкова на русском языке, вона всі свої кошти, які мала, вона пожертвувала для того, щоб побудувати навчальний заклад для хлопчиків, які не мали статків, не мали грошей для того, щоб навчалися.
У музеї є чимало старовинних експонатів.
Хрестики ті ж самі, які ми зараз з вами носимо.
Тобто це цінні експонати?
Ну, вони не настільки цінні, але вони рідкі, ці експонати. В цінносному орієнтирі в грошах ми не можемо їх визначити цінність. Але якщо ми скажемо, що через 10-20 років, вибачте, будь ласка, вже глечики початку, ну, от, скажімо, кераміка початку ХХ століття, її вже просто не буде, вже вона буде в приватних колекціях, швидше всього.
Військові мали змогу побувати у 5 виставкових залах. Ця кімната приурочена заселення краю та Старобільському повітовому містечку. Відвідувачі змогли оцінити унікальні експонати природи.
Цей експонат.
Окрема зала присвячена війні в Афганістані. Особливе місце у музеї займає експозиція, присвячена Євромайдану та подіям у зоні АТО.
Україну взагалі треба її, знаєте, як пестувати, берегти. І не тільки нам з вами, а й на самих найвищих, скажімо, таких ешелонах влади і так далі. Тому ця зала, ну, вона, скажімо, трагічна, скорботна.
Знімальна група телеканалу «Ритм» разом з оперативним командуванням «Захід» подарували для Старобільського музею прапор України та колекцію ляльок-мотанок, яку власними руками зробили учні Рівненської школи номер 9. Керівництво музею запевнило, що дитячі вироби незабаром оформлять у виставку. Впевнені, що вона користуватиметься попитом у старобільчан, адже жителів Сходу завжди зачаровував західноукраїнський колорит. Павло Невесенко, Тетяна Іващук. У ритмі подій.